Назва і тема. Ну, давайте спершу гостя, звісно ж, потрібно представити. Політик Володимир Омелян сьогодні з нами. Пане Володимире, радий зустрічі, дякую за ваш час.
Вітаю, Владе, дякую за запрошення.
Не просто так, що я обрав сьогодні цей ем, заголовок, і ми, звісно ж, не Нострадамуси. З іншого боку, з якої позиції? З точки зору того, що українці так чи інакше протягом трьох з половиною, вже навіть більше років повномасштабного вторгнення наситились тими чи іншими дедлайнами, та класичний мем два-три тижні і так далі, раз по раз певні такі речі повертаються. Що я маю на увазі? Звісно ж, у нас були важливі для країни дні, буквально вчора і позавчора, і одним з візитерів був Кіт Келлог, американський генерал, спецпредставник Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з питань України. І от під час однієї з своїх промов він, зокрема на молитовному сніданку, який був сьогодні, каже, що є шанс, і знову ми почули дедлайн. дві тисячі двадцять шостий рік, і окей, можливо, це було його сподівання до наступного Дня Незалежності, що війна закінчиться. Знову інші дедлайни, два-три тижні щодо зустрічі там між Путіним і Зеленським, хоча я мало вірю в те, що вона відбудеться. А чи не здається вам, що зараз все, що відбувається навколо питання завершення війни так чи інакше, всіх прагнень Дональда Трампа, це поки що тільки розмова?
Ну, по-перше, я би продискутував питання, наскільки ми наситилися дедлайнами, бо ми щоразу, чуючи новий дедлайн у чомусь, це не обов'язково стосується війни, а усіх питань, щиро в нього віримо, і нам здається, що от з часу Ікс, оголошеного політиками, чи владою, чи якимось Нострадамусом, дійсно все зміниться.
Угу. Так.
Тому ці наївні очікування, вони нікуди не, не ділися, і, на жаль, їх доволі серйозно експлуатують е, проти нас, і ми даємо цьому статися. Щодо Кіта Келлога, він сказав чітко, що він сподівається, що наступний День Незалежності вже буде в, в мирі і війна припиниться. А от чи ми розуміємо для себе, що припинення військових дій це не означає якийсь Рубікон чи, скажімо так, перехід від жахливого до чудового?
Угу.
Після цього питання української перемоги буде відкритим. Бо для нас перемога – це успішна держава наша і зруйнована російська. Для нас це означає суттєве зростання військових витрат, бо загрози нікуди не дінуться.
Навіть якщо уявимо абсолютно дуже бажаний, так, але він дуже важко втілюваний, хоча не є неможливим сценарій розпаду Російської імперії, то може бути така ситуація, що на нашому кордоні постануть там п'ять, десять, п'ятнадцять агресивних країн, які напередки будуть намагатися за рахунок українського ресурсу отримати переваги і об'єднати навколо нового Кремля всю територію. Тому е, ми тішимося сподіваннями, але не розуміємо, що е, насправді наступного дня будуть ще більше виклики. Це не загрози, це не трагедії, це не вироки, але це виклики, які ми повинні давати раду.
А, міністри оборони ряду країн були присутніми. Ми зараз чуємо, зокрема, ну от сьогодні від Норвегії про мільярди, знову мільярди, мільярди, мільярди. М-м, наскільки це позитивні новини?
Це добре, бо наша державна казна тріщить, і якби не союзники, в нас би об'єктивно не було не те, що як утримувати е, країну, е, всі видатки, які пов'язані з війною, е, були би під серйозною загрозою. Ми можемо собі дозволити таку розкіш, е, як помірна інфляція, як все ще е, жевріюча, але присутня невоєнна економіка і можливість фінансувати наше військо завдяки нашим союзникам. Бо, на превеликий жаль, війна висмоктує всі соки, це очевидно, це видно по Росії, якій стає з кожним роком все гірше і гірше. Але так само ми не спромоглися на жодні радикальні реформи, які ми мали б полегшити функціонування держави в час воєнних дій. Тому те, що нам обіцяють, і не тільки обіцяють, але й дають, це треба говорити щоразу велике дякую. Ми можемо, безумовно, апелювати до того, що ми проливаємо кров, а вони просто дають гроші, але без цих грошей нас би просто банально вбили, бо нам би не було чим захищатися.
А, наскільки ми цими можливостями користаємось е, раціонально і най, е, ну, скажімо так, найоб'єктивніше, бо, ну окей, ми побачили там, як виглядає довгий Нептун. Знаєте, останніми тижнями там на фоні появи інформації про так чи інакше появу якихось далекобійних засобів в Україні, мається на увазі України, мається на увазі там ракети і так далі. Но все одно і в аналітиці, і в критичних матеріалах ти натрапляєш на абсолютно об'єктивні запитання. Ну, ми вже мали руту, ну, у нас вже було пекло.
Я, звісно ж, про озброєння. Тут ми говорили про Фламінго, і така собі дискусія в соцмережах навколо цього ракетного озброєння знову ж таки піднялась на гора. Так ми реально використовуємо той ресурс, який нам надають наші партнери правильно, чи все ж таки дійсно з цим є проблема?
Ну, якщо ми за час війни побачили е, багато нових мільярдерів і не гривневих, а доларових, це означає, що ресурс використовується неправильно, бо цього не мало би бути. Е, я не знаю, коли НАБУ нарешті спроможеться е, висунути підозрам основних фігурантів плівка Міндіча, е, і чому вони тянуть, бо нещодавно люди виходили на їхній захист, а результатів роботи ми так досі не бачимо. Але тим не менше, е, телевізійну війну можна виграти картинками і відео, але справжню війну виграти фото неможливо. В нас є тільки та зброя, застосування якої ми бачимо на лінії фронту або в тилу противника.
Угу.
Все решта – це спекуляції, це казки, це кава в Криму, я не здамся без бою, чи якби я був е, в чотирнадцятому році, я би Крим би відстоював і воював би сам зараз в Криму, чи якби я не був президентом, то я був би зараз в ТРО. Тобто це все, ну, казки, які нічого не мають спільного з реальністю. Так, є якісь групи інженерів, є якісь приватні компанії, які намагаються створити вундерваф. Але з самого початку, як щодо мобілізації, було зроблено неправильні акценти і не висловлені неправильні пріоритети. Замість того, щоб під державним дахом, під е, державною ракетною програмою, артилерійською програмою, дроновою програмою зібрати найкращих інженерів, залучити найкращих іноземних фахівців, залучити найкращі іноземні технології, розгорнути масове серійне виробництво на державних чи державно-приватних потужностях, чи в Україні, чи в сусідніх державах. Ми пішли шляхом, а давайте кожен сам має себе захищати. Волонтери щось там роблять, військові самі щось вигадують, начиняють вибухівкою дрони, самі на цьому всьому підриваються. Це все зроблено в таким, знаєте, методом наукового тику, і добре, якщо що в когось була попередня спеціальність дотична з вибуховою справою чи з військовими технологіями, а часто і цього немає. Тому з цим всім велика трагедія. Ми маємо той результат, що замість того, аби е, на лінії фронту воювали дрони, а люди були максимально захищені, перебували в комфортних умовах, наскільки це можливо в стані війни, ми маємо втрати нашого особового складу. І це тільки в результаті банальної халатності верховного керівництва держави.
і Верховного Головнокомандувача, який не зміг правильно організувати свій робочий час. Тут привіт Андрію Борисовичу Єрмаку, який не міг розставити правильні пріоритети, який під ці пріоритети не міг сформувати, не зміг сформувати команди фінансування і дати результат країні для того, щоб країна перемогла в війні. Ну, тому наскільки правильно ми використовуємо ресурс, мені здається, це вичерпна відповідь.
Угу. Е, ну і знову ж таки, там до завершення війни, як ми наближаємось, тепер трішки про дипломатію, пане Володимире. От зараз знову ми, як кажуть, Трамп насипав заявами. Знову ж таки, треба стежити за діями і за ділами. Та, але один з елементів – це ця двостороння зустріч. І сьогодні він зазначив, що, мовляв, ну, все залежить від них самих, коли вони двоє зможуть зустрітися так чи інакше. Навіть дав відповідь на те, чому ця зустріч може не відбутися, нібито Путін не надто любить Зеленського. А взагалі, який би формат мав би бути? Да? Бо сам навіть Дональд Трамп сказав, що мене хочуть дуже бачити, але вони мали б поговорити двоє.
Ну, Трамп, як і Зеленський, ніколи не визнає помилок. Трамп, як і Зеленський, замість того, щоб вибачитися і розказати, як правильно робити, далі, з урахуванням попереднього негативного досвіду, буде просто продавати наступну іншу історію, щоб перебити нею негативний фон попередньої. А тим не менш, в цьому, що зараз відбувається, є дуже важка ситуація для нас, бо нам оці всі очікування, що там скаже Трамп, а що там скаже Зеленський, яка чергова формула миру буде, чи який черговий меморандум про безпеку е, підпишеться. Ми е, кожного дня маємо дуже важку ситуацію на фронті. І наші бійці не мають можливості своєму ворогу поставити великий телевізор, сказати, що бачите, Трамп щойно виступав, давайте почекаємо, от, які будуть дії після його виступу, і війну призупинимо на цей момент. Ні, війна точиться кожної секунди. З іншого боку, насправді ця тактика, яку використовує Трамп, є так само і позитивною для України. Бо Росія щодоби втрачає ресурси, втрачає можливості. Трамп – це останній лідер Заходу, який готовий говорити з Путіним, демонструє, скажімо так, прихильне ставлення до ватажків Кремля.
Угу.
І вони на це сподіваються. У той же час, коли санкції, коли відсутність прогресу реального на полі бою підкошують російську е, спроможність. І це позитивна новина для нас, хоча нам це дається дуже важкою ціною.
Багато хто хотів би, щоб ці санкції були вже зараз, от станом на зараз, щоб ці жорсткі дії були так чи інакше, без всяких фотографій, надісланих один одному, і обіцянками їх підписати. Ну, я думаю, ви знаєте, про що я і якою фотографією Трамп вихвалявся нещодавно.
Дивіться, це безумовно так, але це наша війна. Мені здається, що найперша реакція української влади мала бути припинення фінансової, економічної, будь-якої іншої діяльності російських компаній і е, особливо російських груп впливу в Україні. Як би не було, чомусь зараз на четвертий рік важкої кровопролитної війни досі російські групи контролюють українські, е, український сектор енергетики частково, логістику, багато інших е, історій. Про це якось так виховано мовчать і кивають, ну от би Трамп там санкції ввів, ну чоловіче, а чому ти сам цього не робиш? Досі функціонує московське попівство. В, там в санах полковників, підполковників, майорів Ф С Б.
Mm.
А хто тобі заважає навести тут порядок? Ти ж тим більше оголошував ще рік чи два вже тому, що тут на півзаході з боку держави не буде. Що буде поставлена остаточна крапка на російській церкві в Україні. Поставлено. І який результат? Досі все відбувалося, Росія присутня в тисячах приходів по всій території України. Тому, знову ж таки, я вважаю, що нашим союзникам можна багато що закидати. І про фотографії, які ви згадали, і про багато інших речей. Але все-таки починати треба з себе. Бо, знову наголошую, це наша війна. І це ми її можемо програти або виграти. А далі до нас можуть приєднатися, якщо ми виграємо, багато переможців, які теж будуть казати, що от ми виграли там Другу світову війну, Першу світову війну, там Наполеонівські війни, чи ще якісь інші історії.
А, окрім північно-східного нашого сусіда, все ж таки я хочу в розмові з вами повернутися до західних кордонів України. Вже багато чого сказано було і дискутовано і про Угорщину, і про Словаччину, там ті заяви пана Сіярто останніми днями щодо нафтопроводу «Дружба», та так чи не. Але я хочу про новообраного президента Польщі пана Навроцького. Здавалося б, що та, і Польща багато чого зробила для українців, українського народу. А тут ми навіть вже перебуваємо на тому етапі, коли вони хочуть криміналізувати. Причому вони це назвали словом, порівнюючи це з комунізмом і фашизмом. Бандеризм. Які тенденції це, про що ці тенденції і що з цим робити?
Ну, ми тепер можемо зрозуміти, як було складно Петлюрі, Винниченку, Грушевському сто років тому назад з поляками.
Угу. Угу.
Я не буду згадувати інші епізоди нашої історії. Е, як на мене, полякам зараз дуже бракує е, мудрості Кваснєвського і Валенса.
Бо коли ти ставиш питання особистого контролю за державою чи особистих політичних амбіцій над державними інтересами, твоя держава від цього втрачає. На жаль, це не розуміють ні е, соратники Туска, ні соратники е, ПІС. І в цьому велика трагедія Польщі, бо якщо Україна не встоїть, або буде переформатування європейського континенту не на нашу користь, то наступною, очевидно, буде Польща. І всі їхні контракти з корейцями, американцями, стадії виконання після дві тисячі тридцятого року можуть залишитися так і просто стосом паперів, а Польща знову буде під ударом прямим. Шкода, що вони цього зараз не розуміють. Е, безумовно, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що е, в них не буде можливості це зрозуміти, бо Україна встоїть. Але тим не менше, дуже прикро спостерігати за державою, яка би мала би бути адвокатом України, і говорити про е, Балтійсько-Чорноморський союз, про трикутник, е, про е, співпрацю регіональну, бути лідером цієї співпраці, і вона просто скочується в якийсь такий правий маргінез, який насправді не має жодної перспективи.
Угу.
Воно може подобатися виборцям на якомусь певному етапі, бо давайте ми когось там звинуватимо в наших бідах, не будемо себе самі звинувачувати цьому.
Так.
Але з точки зору середньострокової і довгострокової перспективи це може мати фатальні наслідки.
Ви мене поправите, але мені здається, що якраз той, про кого ви згадували зараз, Лех Валенса, після виборів, які відбулися у Польщі президентських, дуже гостро критикував того, хто, кого обрав польський народ. І дуже там не надто лесливі слова були на адресу пана Навроцького.
Це правда, бо дійсно біографія пана Навроцького є дуже строкатою, але це вибір укр- польського народу. Український народ свого часу теж полюбляв обирати дуже екстравагантних персонажів. То двічі засуджених зеків, то людину, яка взагалі не мала жодного фаху в політиці чи державному управлінні своїм президентом.
Що з дружбою і Угорщиною? Так коротко, на завершення.
Я думаю, що насправді е, знищити цей комплекс це достатньо складно, хоча росіяни мають шалені втрати. Тобто, щоб ми розуміли, по дню це порядка п'ятдесят шість мільйонів доларів, і е, це дуже відчутно для російської економіки. Хто би що не говорив. А для е, угорців насправді жодної загрози немає. Якщо б у них було бажання, через хорватський хаб вони б мали би абсолютно спокійну альтернативу, яка би перекривала всі їхні потреби їхніх держав. Вони цього свідомо не хочуть робити. Бо обійстя Орбана в стилі Януковича, воно ж само себе не збудує.
Це треба комусь фінансувати.
Угу.
Фінансувати це з коштів європейських фондів можливо, але його син вже раз чуть за це не загримів у в'язницю. А от з російських корупційних грошей це будувати набагато простіше, розповідати, що це просто фермерський будинок, скромна хатинка, як казав один наш покійний президент.
Ну так. Так. Так, і єдине, що ще під завісу, пане Володимире, один з час членів партії Фідес Орбана звинуватив Україну в напад на Європейський Союз сьогодні, звинувачуючи Україну за саме в ударах на нафтопровід «Дружба». От ще й так цікаво у них розгортаються події, бачите. І заяви на адресу держави, яка є жертвою агресії Російської Федерації.
Це правда, вони намагаються, як і росіяни, перекрутити будь-яку ситуацію, зманіпулювати нею на свою користь. Не вдається, бо ми бачимо, що Європейський Союз в своїй більшості вже на заяви будь-які Угорщини не, не реагує і знаходить механізми обходу її позиції, щоб не було навіть впливу вето.
Угу.
Але мене більше непокоїло е, удари України по Новатеку, от питання зрідженого газу, який охоче купує Європейський Союз досі. Слава Богу, теж мовчанка. Хоча, з іншого боку, на превеликий жаль, європейці досі фінансують російську машину війни. Та і ми, от поклавши руку на серце, не хочу навіть згадувати про транзит російської нафти, який був донедавна цими е, нафтогонами. Але давайте подивимося на інші цифри. Тут багато критикують Індію за те, що вона імпортує дуже багато російської нафти. Потім вона цю нафту переробляє. І потім раптом десять відсотків від цього потрапляє на український ринок. Купується нашими компаніями, купується фактично державою України. І з цим теж є величезна проблема, які, в якій варто було би розібратися, бо можна говорити дуже багато гучних слів про незламність, потужність, стійкість, переможність, а потім просто рахувати гроші за сьогоднішній день війни, які опинилися в твоїй кишені.
Спасибі вам, двадцять хвилин вечірнього стріму минуло, як завжди, цікаво, насичено, навіть не помітили.
Дякую за запрошення.
Та дякую вам за ваш час, пане Володимире, завжди радий, до зустрічі, побачимось обов'язково. І всім тим, хто нас дивиться, також дякую, друзі, дякую за коментарі, дякую за підписку, що найголовніше, добре, що нас стає більше з кожним днем. Побачимось, це відео зможете споглядати також на офіційному ютубі телеканалу «Прямий». Бережіть себе, спокійної ночі всім українцям традиційно бажаю, побачимось.